Рівняйсь! Струнко! З піснею! Кроком! Руш!
Ой на горі та й женці жнуть. Ой на горі та й женці жнуть. А попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, широкою козаки йдуть.
Гей, гей!
Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко. Веде своє військо, військо запорізьке, Дорошенко. Гей, долиною,
Гей, гей! Широкою!
хорошенько. А позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний.
А попереду траса!
Що проміняв жінку на тютю люльку необачний. Гей, долиною, гей, гей, широкою необачний.
Все, спокуха.